Всім доброго дня! У нас сьогодні неділя, і це в нас починається СП «Зв'яжи шапку 5 на 5», третій сезон з Оксаночкою Левчук. І я сьогодні буду розпочинати дві речі, через те, що планую одну в'язати 5 тижнів. <laughs> Ну, якщо мені вийде, звісно, звичайно, зв'язати раніше, я буду дуже задоволена. Так, починаю шапулю першу. Тільки я замітила, що в мене колір відрізняється в цій пряжі, боже, що це цих котів, шерсть. На камері я не знаю, чи видно, ось ця світліша. Це йде Alize Lana Gold, 49 шерсть, 51 акрил, 240 на 100 грам. 240 метрів на 100 грам, так. І я буду підмотувати ось цей пухнастик. Резинку буду в'язати без пушистого, через те, що Устіну дуже буде кусати, то я її добавлю в основну шапочку доверху. Ця шапка буде на Устінку, на мою меншу донечку. Вона щось хоче нову шапку. З тих шапок повно, але, можливо, ми ті віддамо. Вони їм нема ні. Є в ну, напевно, зараз в Україні в кожному місті це є. Особливо на Західній Україні є такі пункти, де можна принести речі, які ще гарні, ще ну, більш-менш новенькі. Я думаю, шапки зберу, віддам туди, тому що, ну, їм нічого нема, діти просто з них виросли. Мої дівчата шапки носять дуже хорошо, що після них ще можна носити і носити. Так, оце буде така шапулька. І до цієї шапулі я вирішила взяти спиці номер 4. Це китайські спиці. Досить вони дешеві і мені сподобались. Ну, не знаю, да, тут кінчики не дуже такі вау, но що є, то є. Так, і слідуюче, що я буду починати, це буде шаль від Олечки Северне в'язання. Там в неї є така шаль, я вже її починала 3 рази. І буду вже, мабуть, четвертий починати, напевно, добити. Мені треба, я її хочу, ту шаль нарешті мати. Не знаю, під що я буду вдівати, пальта в мене нема, але це буде мій стимул для того, щоб пошити ще собі пальто. Так як я це вмію робити, і мені раніше це дуже гарно вдавалось, ці верхній одяг шити. Ну, головне шаль, а тоді вже все остальне. Так, шаль буду починати на ось таких 5,5 і ввечері до вас підключуся, покажу, що ж в мене пров'язалося. Це буде як влогове відео за тиждень.
Так, відео йде, а Наташа нічого не показує. Дивіться, в нас вечірнє вже включення, не знаю, я вже це покажу, цей буде влог другий день. Я вам показувала, це ж проект «Зв'яжи шапку 5 на 5», і що я почала. Так. Що я почала? Я вже забула, що почала. Зараз вам... Тут в мене просто корзинка. Ось такий в мене тут процес. Зараз показую. Оцю бебі альпаку я взяла дві ниточки. І показую, що я в'яжу. В'яжу щось таке кльове. Ну, для мене кльово, не знаю для кого. Ось така буде шапочка для Устінки. Вона дуже така виходить м'ягусінька. Не знаю, чи виднося. Тут я в'язала резиночку без цієї альпаки, думала, що воно буде колотись, але воно таке прям ніжне, не знаю, не колиться зовсім нічого. І цим узором в мене вже є задумка. Я хочу собі зв'язати таку кофту, не знаю. У мене багато недов'язів, як завжди. Ну, я хочу вже таку кофту, вже. Так, шапочка. Показую, це мій процес, який я в'яжу. Далі, я вам казала, що 5 тижнів буду в'язати бактус. Боже, ну, шаль бактус. Але наскільки воно мене захопило, дівчат, це просто не передати. Дуже, ось дивіться, вже скільки я кусяру зв'язала. Прямо такі дуже красиві переходи в пряжі. Я в'яжу його на п'ятірки з половиною. Зараз передивлюсь. Так, п'ятірка з половиною. Так. Покажу вам, мені дитина намотала цю пряжу, щоб було видно переходи. Дивіться, бачите, які прикольні. І я думаю, цю розову, що я хочу бахрому цю зв'язати, то буде кльово дивитися. Не знаю, хочу. І ми з вами зустрінемося в неділю. Я вже вам, надіюсь, покажу готову, не надіюсь, а готову шапку, так як у нас проект «Зв'яжи шапку 5 на 5». Кожен тиждень має бути по одному виробі. Ну, а бактус цей шаль я буду в'язати, не знаю, до кінця. <laughs> Я надіюсь його за 5 неділь встигнути. Можливо, я його зв'яжу раніше, то він буде раніше презентований в цьому проєкті. Ну і до неділі. Так, я тут намагаюся якось вам цей звіт показати.
Заключне відео за тиждень. І давайте розпочнемо. Так, дивіться, за неділю я зв'язала шапулю на устіну. Ось така шапочка. Я надіюсь, вам там щось видно через те, що я по-новому поставила камеру і нічого не бачу. Ось така шапочка. Тут я ще хочу зв'язати, чуєте, пошити помпончик. У мене є шапка з писця, чи як вона називається по-українськи? Писець? <laughs> Не знаю, напишіть мені, я щось того звіря не знаю, як воно називається. Під кота. Тій шапці вже років, мабуть, не знаю, 15 точно є. І вона все лежить, чоловік все її жаліє. Я вже думаю, би викинула. Ну, вона білого кольору, я думаю, її порізати на помпончики. Хочу такий міховий помпон. Так. І дивіться, що вийшло. Я надіялась вив'язати цю пряжу, але не так хотілося, як вийшло. У мене ще є ось такий остаток. Куди ж мені її дівати? Так, нема куди. Я вирішила зв'язати у стіні ще такий снуд. Оця нитка в мене є, дві ниточки ця. Але на снуд, я думаю, що мені не хватить. То я, знаєте, як буду робити? В мене ще є залишок ось такий трішки, ось такий трішки, і ще є ось такі якісь залишки. Я розумію, що ці вони не підходить колір, туди-сюди. Буду спочатку в'язати це, ось це і ось це. Можливо, в снуд і хватить. Якщо не хватить, я буду міксувати, допустимо, ось таку чи ось таку, але більше цієї дам, щоб воно мені перекрило цей колір. Тому що я хочу вив'язати цей остаток, щоб він в мене вже не валявся. І так, одна готова робота у мене є. Це шапуля з 5. І показую вам, що я далі в'яжу. Далі я починала ще в'язати ось свою шаль. Я вив'язала повністю один моток. Досить вона вже нудно в'яжеться. Ось такі переходи я вам покажу ближче. Так, розказую вам, що ж виходить. Цю шаль, я казала, в'яжу по майстер-класу нашої, ну не нашої дівчинки, ну я її дивлюсь. Олечки «Северне в'язання». Мені подобається її відео.
Це саме для мене головне, що це не російський блогер. <laughs> Ось так. Дуже цікаві переходи в цієї пряжі. Я надію, що ви на відео тут щось бачите. Вона буде, так, це на виворот я показую, але це кінчик от мій від мотка. Вона буде така полукругла, буде розтягуватися, буде внизу ще ця кайма. Там така кайма ажурна, дуже красива, але вона в мене буде другого кольору, буде рожева. Ну, такий не ярко-рожевий, ну так, я собі вирішила. Ще треба в мами взяти пальто для фотосесії, буде, коли це все зв'яжу. Через те, що в мене пальта нема, хоч я... Були в мене, дівчат, не переживайте, і пальта, і такі полупальта, і, боже, що я тільки не шила. Але я після народження Улянки дуже похудала, взяла це все, згребла і пороздавала. Навірно, свого гардероба великих таких баульних сумок, навірно, зо 5 віддала. І закрила очі. Пройшов рік, і я вернулася в свою вагу, яку була ще до вагітності. Так що не треба віддавати всій гардероб після родів. Бачите, як може бути. <laughs> Ось, і так виходить. Зараз вам покажу, що це за пряжа. Досить вона мені сподобалась. Я з неї, це в мене вже другий бактус цієї пряжі. У мене це китайська пряжа, у мене була ще така товстіша. Історія того бактуса, я його в'язала крючком. Продовжимо. Історія того бактуса. Я його в'язала крючком для устінки, випрала все, заблокувала, досить прикольний бактус, дитина раз оділа. Вона ще тоді ходила в садочок, ми пішли в супермаркет, виходимо з супермаркета, бактуса нема. Вертаюсь я в супермаркет, дівчата, і що ви думаєте, я знайшла той бактус? Ні. І ось так ми без бактуса. Показую вам цю пряжу. Пряжа дуже класна, вона дорога. Ось так вона виглядає. Тут написано 100 грам на 4, 100 грамах 400 метрів, 100% шерсть тут йде, бо я переводила оце назву. Спиці тут рекомендують номер 2, ну внизу ось тут 3-4, я не знаю, що це може, це крючок. Ну, я в'яжу його на 5,5, да. Я в'яжу на 5,5, і я думаю, що після прання ця ще пряжа, вона розпушиться.
Так що такі у мене готові роботи. І плани на наступний тиждень. Ще буду починати я в'язати шапочку. Я почну дві роботи: снуд, шапку, щоб тих 5 робіт, яких я заявляла, зв'язати, це обов'язково. Ну і ще додатково мені приходиться тепер в'язати цей ще снуд, щоб вив'язати цю пряжу. А ми з вами вже зустрінемося в слідуючу неділю. Будемо дивитися, що ж я нав'язала. Усім до скорої зустрічі!